Сертифікати на нове житло вручили сімнадцятьом ветеранам. Державна компенсація для захисників в рамках програми Ukraine Facility. Придбати житло за ці кошти ветерани можуть не лише в Запоріжжі, а й у будь-якому регіоні України. Для них це не лише нова оселя, а передусім знак підтримки та вдячності.
Я дуже радісний, що я зможу купити своє житло. Дуже задоволений, що не забувають за ветеранів війни, інвалідів. Планую жити з жінкою і своєю дитиною разом.
Ну, так як е, житло, яке в мене було, залишилось в окупації, е, є дуже хороший шанс купити дім, туди забрати своїх дітей, тещу, дружину.
Цьогоріч вже тридцять чотири ветеранські родини отримали компенсацію за житло. Організатори кажуть, розмір залежить від кількості членів родини та житлової площі і у середньому становить від двох до двох із половиною мільйонів гривень.
Програма Ukrainian Facility передбачає можливість інвалідам внаслідок війни першої, другої категорії, які не мають житлових умов, передбачених граничною нормою житлового законодавства, отримати цю компенсацію і придбати собі житло не лише в Запоріжжі, а в розрізі всієї України.
За ініціативи президента України Володимира Зеленського, за підтримки Міністерства у справах ветеранів України, уряду і наших міжнародних партнерів, ми маємо можливість сьогодні вручити вам сертифікати на житло.